Доброго вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І в сьогоднішньому відео у нас чергова добірка яскравих монет Німецької імперії в чудових грейдах ем ес шістдесят три, шістдесят чотири плюс. Друзі, ось так. І ми в цьому відео з вами спробуємо розібратися, чому ж, власне, ми платимо такі великі кро-, кошти за монети в грейдах і чи вартує воно того. Тож не перемикайтесь, далі у нас монети Німецької імперії. Ось давайте розпочнемо. У нас зараз, до прикладу, є з вами, е, університет Бреслау, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, шістнадцять шістдесят сім, дев'ятсота проба срібла, тираж чотириста тисяч екземплярів. Це Прусія, яскрава ювілейна монета, Friedrich I, Вільгельм другий на ній зображений. І давайте спробуємо з вами розум-, зрозуміти, чому ми платимо такі великі кошти за той же ем ес шістдесят три, ем ес шістдесят чотири і, не побоюся цього слова, ем ес шістдесят п'ять, досить сильна монета для даного типу. Ось давайте глянемо, така яскрава, штемпельний блиск. У мене в продажу така в діапазоні три з половиною тисячі гривень, друзі. І це на сьогоднішній день близько сімдесят євро. По німецькому каталогу, е, штемпельна монета це дев'яносто євро. Ось так. І що ми маємо з вами далі, друзі? Ось така уже оцінена монета. М, той же ж університет Бреслау. Ось дивіться, яскрава патина, ем ес шістдесят три, набагато менше контактних позначок. Тут, е, спокійно можна дивитися, що попередня монета не оцінена, вона, ну, можливо, ем ес шістдесят два. Не буду загадувати, не думаю, що це ем ес шістдесят три. Так от, е, давайте глянемо, скільки в грейді ем ес шістдесят три. В ем ес шістдесят три сто сорок чотири і вище грейдом двісті п'ятдесят дві монети, друзі. І ціна такої монети в діапазоні сто двадцять — сто шістдесят євро у нас в Україні. Я таку продаю в діапазоні сто п'ятдесят євро, ось такий університет. Тут все ясно. <clears throat> І тепер набагато серйозніша монета. Ось, і видно набагато яскравіший промінчик. Оцей, про що ми з вами говоримо, яскравий штемпельний блиск. Да, на самій монеті є такі чорні цятки, але ж подивіться, який промінчик, який реверс. Ну, реверс взагалі питань немає. І що, друзі, у нас, е, згідно бази N G C? сто сімдесят одна монета в грейді ем ес шістдесят чотири і лише вісімдесят одна в грейді вище монет. Ось так. І тепер давайте проговоримо про ціни. Ця в діапазоні ем ес шістдесят чотири двісті двадцять, хоча ще рік назад навіть у мене були продажі такої монети сто вісімдесят п'ять, близько ста дев'яноста євро. Тобто вже є певний ріст. А на інвестиційну, на таку вже ем ес шістдесят п'ять, ціна може доходити на таку монету вже близько триста євро, тому що їх не так багато, друзі. вісімдесят один N G C і пі сі джі ес, ну, можливо, така сама кількість. Ось так. Кому подобається відео, тиснемо лайки, вподобайки. Також я залишаю посилання, чому, власне, неозброєним оком не завжди можна подивитись, а під мікроскопом, під мікроскопом завжди можна роздивитися ось ці контактні позначки і чому це не ем ес навіть шістдесят три, друзі. Залишаю посилання на список відтворення, а ми з вами крокуємо далі. Далі у нас, друзі, з вами це Саксонія, дев'ятсот восьмий рік, три марки, шістнадцять шістдесят сім вага, дев'ятсота проба срібла. І чим цікава ця монета? Це монета, по-перше, вона обігова, дев'ятсот восьмий рік, Мюльтенхютен, монетний двір, і один з найменших тиражів, двісті сімдесят шість тисяч сімдесят три екземпляри, друзі. І що цікаво, ось навіть шістдесят три грейд, в грейді шістдесят три сім монет і вище грейдом лише шість монет. І ціна такої монети в мене була продана на каналі, така монета за сто дев'яносто євро, друзі. Ось вам яскравий приклад. Така штемпельна монета, навіть згідно німецького каталогу, вона коштує сто вісімдесят євро, друзі. Обігові монети дуже в ціні. І ось таке яскраві три марки Саксонії були продані у мене на каналі, ціна сто вісімдесят п'ять євро. А ми з вами переходимо до більш цікавішої монети сьогоднішнього огляду. І у нас далі з вами дві марки Земля Баден, золотий юбілей, правління Фрідріха на троні. Ось такі яскраві дві марки в патині, в чудовому грейді ем ес шістдесят чотири плюс. Що у нас по характеристикам, друзі? Це у нас монетний двір G, Карлсрує. Тираж такої монети триста сімдесят п'ять тисяч вісімнадцять екземплярів. Вага у нас одинадцять цілих одинадцять десятих, двадцять вісім міліметрів стандарт і дев'ятсота проба срібла. Що цікаво по цих монетах? Згідно німецького каталогу, штемпельна така монета коштує шістдесят євро і їх дуже часто можна знайти, але вже ось таку яскраву грейді, і це нам підтверджує дані компанії N G C, в грейді шістдесят чотири плюс чотири і вище грейдом п'ятдесят шість монет. Друзі, і що в нас означає плюс? Хто не знає, нагадаю, плюс це у нас майже шістдесят п'ятий грейд. І, можливо, якщо перегрейджувати, то монета може отримати такий чудовий грейд. Отже, кому подобається огляд у нас монет в слабах, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. А ми з вами крокуємо далі.
Далі у нас з вами дев'ятсот восьмий рік, три марки, монетний двір G, Карлсрує, це земля Баден, друзі, і перед нами герцог Фрідріх другий, ось така яскрава монета. дев'ятсот восьмий рік, це обігова монета з одним з найменших тиражів триста чотири тисячі двісті дев'яносто сім екземплярів. І ціна такої монети, згідно каталогу німецького малого, вона коштує сто вісімдесят євро, друзі. Ось така. Це стандартні три марки, вага шістнадцять шістдесят сім, дев'ятсот проба срібла і діаметр тридцять три міліметри. Ви знаєте, як важко знайти в станах ем ес гарні обігові монети, особливо ця, не часто на ринку України в нас ось така, дуже рідко зустрічається, в мене вперше на каналі. Що у нас, друзі, по базі? По базі N G C у нас таких монет в ем ес шістдесят чотири одинадцять і вище грейдом лише десять монет. Орієнтовна ціна на ринку України, я думаю, що десь близько триста євро. Я проходів не знайшов, можливо, хтось знає, купував. Коментуйте, будь ласка, я завжди підтримую вас лайком в коментарі. Такі яскраві три марки Баден, Фрідріх другий. А ми крокуємо далі. Далі у нас теж дев'ятсот восьмий рік. Але це вже п'ять марок, Success Weimar Eisenach земля. п'ять марок, юбілейні, тираж сорок тисяч екземплярів, вага двадцять сім сімдесят вісім грама, дев'ятсот проба срібла і діаметр тридцять вісім міліметрів. Я, друзі, цю монету прозвав Пивний король, не знаю. Він мені схожий на цього пивного короля, сподіваюсь, і вам схожий. Кому схожий, тиснем лайк. Давайте поговоримо про грейди і про вартість такої монети. Згідно малого німецького каталогу, ціна такої монети триста п'ятдесят євро, це в сирому стані, друзі. Що можна сказати по базі N G C? В ем ес шістдесят п'ять у нас таких монет сто і вище грейдом сорок дві монети. Тобто, ну, прекрасний яскравий грейд для такої монети. Ось така недавно, але в патині в мене була в продажу шістсот шістдесят євро. Якщо буде можливість, я наведу вам приклад. І також в телеграм-каналах у наших відомих продавалась вона і в мене. І бачив теж продаж ем ес шістдесят шість для порівняння вісімсот євро ціна, друзі, склала. Ось такі ціни на монети. дев'ятсот восьмий рік, три марки Баден і три марки Success Weimar Eisenach. Власне, одна з найяскравіших монет цього огляду, крім обігових, ви знаєте, як я до обігових ставлюсь, це у нас земля Success Weimar Eisenach, дев'ятсот п'ятнадцятий рік, Великі герцоги, так звана монета, Берлінський монетний двір, літера А, шістнадцять шістдесят сім, дев'ятсота проба срібла, яскрава монета, ось така з особливим своїм орлом, який всім подобається.
Дуже гарна. В грейді ем ес шістдесят чотири монета сама по собі не часто, тому що п'ятдесят тисяч екземплярів тираж. Згідно німецького каталогу монета коштує двісті євро. Така неоцінена, штемпельна. І ось, друзі, ось така. В грейді ем ес шістдесят чотири шістдесят одна і вище грейдом лише шістдесят сім монет. Ось така яскрава монета в продажу в мене на каналі, і в мене вже були продажі, чотириста євро вона коштує. І ціна таких монет в Україні плюс-мінус чотириста — чотириста двадцять коридор цін. Яскрава монета, дуже гарна, всіма улюблена, тож тисніть лайки, а ми з вами крокуємо, друзі.
Тому далі.
Підсумовуючи вище сказане, можна зрозуміти, що крок приблизно між грейдами може складати від п'ятдесяти євро. Ось як, наприклад, на монетах університету, ось якщо ця коштує сто п'ятдесят — сто шістдесят, то ця вже коштує двісті двадцять, тобто від п'ятдесяти євро. І така яскрава в ем ес шістдесят п'ять може вже коштувати триста плюс євро, там уже крок між грейдами може бути і сто євро. Ось так, друзі, власне, за що ми платимо? Ми платимо з вами за рідкість, за яскраве збереження і за меншу кількість цих монет. Да, ви можете заперечити і відповісти мені, що якась частина монет буде загрейджена пізніше, так, але не так багато їх і з'являється в високих грейдах. От як, як, наприклад, Saxe-Weimar-Eisenach монети. В шістдесят п'ятому я ще не зустрічав, мені особисто не попадалось і не було на каналі. От, наприклад, як оця яскрава двійка. Отож, друзі, наостанок традиційно, кому сподобалось відео, тиснемо лайки, підписуємося на канал. Також хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.